Борщ, голубці, гречаники зі свининою, різноманітні салати, м'ясо кілька разів на тиждень та фрукти. В Калинівській громаді змінили меню безкоштовних обідів для учнів початкової школи. Тепер раціон школярів гімназій більш калорійний. Кисломолочні продукти, такі як сирники та запіканки, з раціону забрали. Детальніше про харчування нам розповість Оксана Блащенко, головна спеціалістка відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Які ж причини зміну меню для учнів початкової школи Калинівської громади?
Справа в тому, що від 4 жовтня 2024 року була введена постанова Кабінету міністрів України, згідно якої були внесені зміни у норми харчування учнів загальноосвітніх закладів та виділено державну субвенцію для безкоштовного харчування учнів початкової школи. Відразу, як тільки надійшли кошти, сесією міської ради вони були затверджені, розподілені, і ми відразу 4 жовтня розпочали безкоштовне харчування учнів початкової школи. Звісно, потрібно було дуже гарно попрацювати і підготуватися, тому що змінені були види продуктів, які входили до шкільного меню, але це дало можливість урізноманітнити страви, які готуються для учнів. В нашій громаді 1757 учнів початкової школи, які очно відвідують навчальні заклади і отримують, забезпечуються безкоштовним харчуванням. До цього їх було значно менше, тому що частину учнів, які не пільгової категорії, харчування забезпечували за рахунок коштів батьків. Звісно, державна субвенція значно покращила ситуацію, і батьки стали задоволені тим, що учні мають можливість отримувати повноцінне гаряче харчування. До меню включені за новими нормами уже свинина, яловичина, багато фруктів та овочів, соки. Відповідно, це дає можливість урізноманітнити меню. Кожного тижня меню змінюється, воно інше, воно цікаве. Ми міняємо меню також за сезонами, тобто сезон змінився, осінь, далі буде зимовий сезон, знову меню буде змінене. Діткам дуже цікаво, тому що вони мають можливість спробувати нові і цікаві страви, яких раніше вони не коштували. Ну і, звісно, це велике, немаленьке навантаження на кухарів, яким теж потрібно показати свої знання і вміння і приготувати дуже багато цікавих і смачних страв. Молочні продукти, які от були включені раніше у постанові 305 дещо змінилися. Тобто раніше ми мали кисломолочний сир, ми мали молоко, йогурти. Зараз це дещо замінили і маємо лише твердий сир, м'який сир та сметану. Але це нічим не погіршило наше меню, наявність достатньої кількості свинини, яловичини дає можливість урізноманітнити, і страви стають набагато цікавішими і смачнішими, тому діти з великим задоволенням споживають те, що готують наші кухарі.
Ну а як батьки та учні відреагували на зміни в меню?
Звісно, їм це було дуже приємно, тому що не кожна сім'я має можливість забезпечити повноцінне харчування, оплатити його, тому що в нашій громаді виділяється 43 гривні на обіди, гарячі обіди учнів пільгової категорії. Відповідно, так само 43 гривні ми маємо можливість використовувати з державної субвенції для безкоштовного харчування учнів початкової школи. Це дає можливість значно батькам полегшити навантаження, і діти, звісно, задоволені, тому що вони всі разом, дружно, однаково харчуються у їдальні, отримують повноцінні обіди, і це, звичайно, приємно, враховуючи те, що заклади в нас багато попрацювали і влітку, заготовивши багато овочів власно вирощених, ягід, які заморозили, сухофруктів. Тому харчування у нас досить таке різноманітне і, звісно, що для дітей це дуже гарний ось такий факт, який вони мають в школі, тому що харчування – це поряд із навчанням дуже великий-великий такий фактор, який дає можливість діткам повноцінно працювати протягом дня в школі, навчатися і харчуватися відповідно.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Блащенко, головна спеціалістка відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради.